Слава Ісусу Христу! Що побачив сьогодні для себе, ви знаєте, я раніше думав, навіщо прийшов Ісус Христос, навіщо прийшли всі Божі пророки, що вони хотіли показати всьому людству. Ви знаєте, Біблія показує, що Ісус Христос, всі Божі проповідники, Божі люди, вони показували і проповідували одне. Вони проповідували про те, що вічне життя існує, вічність – це реальна, Бог – це реальність. І Божі люди, вони показували, що яким чином туди можна потрапити, тільки виконуючи волю Божу, а воля Божа – бути учнем Ісуса Христа і проповідувати про те, що вічність – це дуже велика реальність. І хто туди може потрапити, для кого відкрите небо, Біблія це показує, для дітей Божих. А хто такі діти Божі? Це ті, хто слідують за Ісусом Христом і виконують Його волю. Тому дійсно Бог дає життя, Бог дає час для того, щоб кожна людина, вона в своєму житті могла зробити вибір, де вона хоче бути у вічності, або з Богом, або з дияволом.